Я натрапила недавно на колядки, які переписував Радянський Союз. Ви пам'ятаєте такі колядки?
Угу.
Там було тако. Зараз, у мене це є.
Ну, ясно, що вони це робили, вони ж не могли це заперечити.
І в мене є.
Значить, це треба було спотворити і пристосувати до свого часу.
Добрий вечір тобі, вільний пролетарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, світ новий народився. Застелайте штоли та все килимами, оселі вбирайте та все прапорами.
Світ новий.
А тут про свята. Що перше є свято першого повстання ще й свято Тараса, а друге є свято то 1 травня, свято робітниче, всесвітнє весняне, а що третє свято Червоного жовтня.
Ну, ви розумієте, що якась...
Я в шоці
Серце
Ні, але
була.
кров'ю обливається.
за тим всім стоїть якась сволота. Тобто стоїть конкретна людина, яка сиділа і це писала.
Яка це переписувала?
Писар.
Ми одну з таких людей можемо назвати, партію «Славить народ український». Пам'ятаєте, партія ВД в 1933 році ці вірші пише Тичина, а потім лежить на смертному одрі, вмирає
Угу. Трактор в полі.
Дир-дир-дир.
і каже, що все моє життя сплило за водою. Я свою сопілчану дудку проміняв на сонячні, свої сонячні кларнети проміняв на сопілчану дудку. Тобто для нас який це урок? Ну не можна низько падати так. Ну рано чи пізно, ми ж говоримо про християнство, рано чи пізно правда прийде. Правда прийде, це все викриється. І ти все одно побачиш праведну дорогу. Може, ти не побачиш, але твої діти будуть змагати до тої праведної дороги. І ви вже це довели. Ви прийшли до класика поп-музики пана Гіги.